Американці дарують, коли у якогось колеги або жінки, або чоловіка, тата майбутнього, або мами, mom to be, або dad to be, народжується дитинка. Що взагалі дарують? В першу чергу, найголовніше це усюди, і це завжди. Ось такі листівочки. І, що найцікавіше, увесь колектив, всі колеги підписуються. Це моя, з моєї школи. Ну, звичайно, за бажанням. Хто хоче, той вітає, якісь побажання пишуть, на різних мовах, до речі. А хто не хоче, it's up to you. <laughs> І, звичайно, скидаються на гроші, певний фонд, і пізніше купують якийсь подарунок. В моєму випадку це був а, дитячий crib. Мені подарували гроші.